Всі спеціальності, які тут є, це творчі спеціальності, і кольорознавство, композицію, малюнок і живопис ви вивчаєте як основу на всіх спеціальностях, незалежно від того, куди ви вступаєте. Е, Після першого курсу, якщо ви закінчуєте перший курс, ви маєте право вже обирати свої вибіркові дисципліни сьогодні. Нам держава дає такий вибір, дає перелік обов'язкових компонентів обов'язкових дисциплін і є перелік дисциплін, які обирають самі собі здобувачі, де їм більше хочеться, що їм хочеться навчатися. Тобто ви навчаєтесь на середній освіті про творче мистецтво, але паралельно ви хочете вивчати дизайн одягу. Ви обираєте дисципліну дизайн одягу і вивчаєте її один рік. Якщо вам сподобалося, ви обираєте цю дисципліну на третій курс і на четвертий курс. Якщо вам не сподобалося, ви обираєте якісь інші п'ять дисциплін, вивчаєте ще їх. <clears throat> Але від цього пар менше не стає, тому що студенти завжди кажуть, якщо я нічого не оберу, можна буду вивчати просто обов'язково і все? Ні. Ви в будь-якому випадку якісь дисципліни обираєте. Це робиться для зручності студентів, для того, щоб ви заохочувати вас і ви могли отримувати ще якісь додаткові знання, окрім тієї спеціальності, на яку ви вступили. Педагогічна спеціальність – це вчитель образотворчого мистецтва. Наступна, тут є і бюджет, і контракт, і тільки денна форма навчання, і магістратура на цій спеціальності.
Магістратура лишати?
Далі, нуль чотирнадцять середня освіта, трудове навчання та технології. В цьому році зробили трудове навчання та технології, крапка інформатика. Це більше вступають хлопці на цю спеціальність. Також є і контракт, і бюджет, і лише денна форма навчання. Одразу скажу, що ми не, в нас немає на сьогоднішній день заочної форми навчання. Ми не вбачаємо в цьому потреби, тому що ті, хто закінчували раніше, знають, що на заочній формі навчання завжди був контракт в половину. Тобто тут було двадцять тисяч гривень на денній формі, там, наприклад, да, на заочній десять тисяч гривень. Зараз це фактично урівняли, там різниця в тисячу-дві тисячі гривень, вони однакові. І в зв'язку з тими обставинами, які в Україні зараз, дуже багато хто виїхав за кордон, вони мають право також продовжувати тут навчатись, вони навчаються за індивідуальним графіком. Тобто, якщо студент вже працює, а зараз багато хто працює, працює чи виїжджає за кордон, він пише заяву в деканаті, що я хочу навчатися за індивідуальним графіком, він отримує свої завдання, він консультується з викладачами, коли йому зручно, коли має, знаходять там вільний час, і складає сесію в той час, коли йому зручно. Тому ми прибрали заочну форму навчання, лишили тільки денну. Е, трудове навчання та технології – це також ті ж самі умови вступу, є бюджет, є контракт, е, ті ж самі національний мультипредметний тест. Все, більш вступних іспитів там немає ніяких. Наступна спеціальність.
<clears throat> Професійна освіта дизайн – це спеціальність, яка найпопулярніша за останні роки, тому що всі чують слово дизайн і всі хочуть бути дизайнерами одразу. Ви отримуєте, це не педагогічна, це творча спеціальність. Ви отримуєте диплом бакалавра з дизайну. На другому курсі у вас є право обрати, або ви вивчаєте графічний дизайн, або ви вивчаєте дизайн одягу. Ця спеціальність знаходиться в іншому корпусі на Ніщинського один, але основні дисципліни, які з цієї спеціальності, комп'ютерні класи, пошив одягу, швейні майстерні, вони знаходяться тут. Тобто в цьому корпусі ви навчаєтесь тут. Це спеціальність, яка не має жодної підтримки держави, тому що користується великим попитом, тому тут немає жодного бюджетного місця, це контрактна спеціальність. Вартість контракту в цьому році буде складати десь від двадцяти до двадцяти трьох тисяч гривень. Ще ми цього не знаємо, це буде відомо тільки з першого липня. Зараз пішла така тенденція по закладам освіти, що ніхто не показує свою вартість контракту, щоб не робили демпінгу цін і ніхто не думав десь дешевше, десь дорожче. Тому кожен вже знає свої ціни, але їх нікуди на сайтах ви зараз не знайдете, знайдете тільки минулорічні ціни. Всі мовчать. <clears throat> Як правило, ціна підіймається на десять відсотків з попереднього року. В минулому році це було дев'ятнадцять тисяч, от рахуйте, скільки там, десь двадцять одна тисяча плюс-мінус буде вартість контракту в цьому році. І є ще одна спеціальність. На цю спеціальність також необхідний національний мультипредметний тест. І спеціальність нуль двадцять три, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація – це, як ми говоримо, чисті художники. Ви не маєте права викладати. У вас буде викладатися педагогіка і психологія, і методика, але дуже в маленькому відсотку, щоб, тому що більшість з них працюють в приватних школах, у гуртках. Зараз ви знаєте, що пішла мода на е, приватні студії, скрізь скрізь, цей диплом дає право там викладати, але фактично за дипломом це чисті творчі художники. Це єдина спеціальність, на якій є і бюджет, і контракт, і в цьому році сюди не треба ні З Н О, ні національний мультипредметний тест. Тобто ви подаєте заявку е- і складаєте два іспити на художньо-графічному факультеті. Один це буде малюнок гіпсової голови, інший це буде ліпка з глини або з пластиліну. <clears throat> Завдання дадуть, як, е- швидше за все, це буде якась анімалістика. Або там якогось там пташку роблять, або, я не знаю, там рибку ліплять, да, коника ліплять. Тобто два іспити проходять тут, все, більше у вас немає ні З Н О, ні тестування ніякого, нічого. Тут є і бюджет, і контракт, також в залежності від атестату та оцінки за творчий конкурс, середній бал виводиться і маєте право пройти також на бюджет. Скільки буде в цьому році бюджетних місць, сюди не знаю.
Десь до, до, до десяти бюджетних місць. Курсів у нас великих немає. Максимальні курси – це там близько тридцяти осіб, але в групах поки що нам дозволяють, ми будемо тримати, щоб це було сім-десять осіб, не більше. Тому що якщо вас більше, це просто і незручно, і не можна приділити увагу. Тобто в майстерні, коли працюють там тридцять мольбертів, що зараз хоче зробити держава, але поки що, слава Богу, цього немає, це неможливо навчити нічому. Поки що шість, сім, вісім осіб – стандартна група, в якій ви вивчаєте всі творчі спеціальності. <clears throat> Все, стосовно цих спеціальностей, також тут є тільки, е, тільки денна форма навчання. Тут ви бачите, що є національний мультипредметний тест, ми ще не змінили. Вони прислали умови вступу тільки тиждень тому, які затвердило міністерство, тому ми ще тут не змінили. Тут немає ЗНО, тут є тільки творчий конкурс безпосередньо тут. І в будь-який заклад, куди ви будете вступати, на будь-яку спеціальність по всій Україні, ви обов'язково маєте подати мотиваційний лист. Мотиваційний лист є на сайті будь-якого університету. Як зразок, що це має бути. Не потрібно писати десять сторінок, який я гарний і чому я до вас хочу. Не потрібно писати, що я просто нічого не вмію читати, але я люблю малювати. Ні. Ви пишете, що я такий-то, такий-то, закінчив, закінчив в цьому році школу, закінчив коледж, хочу продовжити освіту, мені цікаво, там, я беру участь у виставках, чи хочу познайомитись там з традиціями живопису, чого, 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 чи хочу шити одяг. І фактично на цьому все, але обов'язково це писати своїми словами, а не звідки з інтернету. Якщо два абітурієнта набирають однакову кількість балів, в одного сто дев'яносто п'ять балів, у іншого сто дев'яносто п'ять балів, ваші мотиваційні листи будуть перевірені на плагіат. Е- Електронна система, яка є сьогодні в кожному університеті, якщо буде знайдено, ось яке зараз можна казати, принципи академічної доброчесності. Тобто, якщо програма розпізнає текст і знайде, що ви взяли його з будь-якого сайту, ви втратите свою можливість вступити до університету. Тому краще написати менше, написати три, чотири, п'ять речень, але написати їх своїми словами. Там назва закладу велика, якщо ви правильно напишете, що державний заклад, Південноукраїнський, національний, педагогічний університет імені К Д Ушинського, художньо-графічний факультет, спеціальність нуль чотирнадцять, середня освіта, образотворче мистецтво, у вас вже є половина мотиваційного листа.
Это уже два предложения.
Тому, в принципі, тут все, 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 все дуже зручно. На всі спеціальності є бюджет, крім дизайну. Він буде також вартувати найдорожче, він буде приблизно двадцять три тисячі гривень на рік вартувати. Е, та я скажу, що тут ми хороші, тому що якщо ви подивитесь ті заклади освіти, які є в Одесі, слава Богу, поки що нас керівництво підтримує. Це конкурентна ціна. Тобто в нас від тридцяти тисяч починаються, вони наші конкуренти, звісно, але конкуренти, починається від тридцяти і вище тисяч, тисяч. Поки що тримається ця ціна, і слава Богу. Ви підписуєте контракт на чотири роки.
У вас в контракті вже написано, що це також абсолютно нормальна не, не практика у всіх закладах, вищих закладах освіти по Україні, що кожного року контракт збільшується. Але ви бачите одразу в контракті, наскільки він збільшується, наскільки кожен рік у вас буде там, там також до десяти відсотків, вони не мають права більше. Фактично це виходить десь дев'ятсот гривень, підіймається там, на другий рік плюс дев'ятсот гривень, на третій рік, тобто постійно збільшується вартість контракту. Сплачувати можна або за рік, або за півроку, або за квартал, або помісячно. Тобто, якщо традиційно сплачується за один семестр, якщо немає такої можливості, ви пишете заяву і сплачуєте помісячно. Бувають випадки, що різні обставини, що там не виходить вчасно сплатити, не встигли трошки. Також пишеться заява, що прошу відтермінувати сплату навчання там на місяць, на два, наскільки там <clears throat> все. Бухгалтерія підписує, вас не показують в боржниках, тому що є ваша заява, і там, поки не з'явиться змога, ви зможете ліквідувати цю заборгованість. От фактично і все. Е, ще раз повторюсь на тому, що дуже багато, особливо з минулим роком, приходили абітурієнти, які заходять і кажуть, все, ми прийшли, увидели, спасибо, до свидания. Е, тому що люди хочуть бачити євроремонти, люди хочуть бачити глянцеві підлоги, глянцеві стелі, все, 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 але від цього це ніяк не відображається на якості освіти. Можна піти, в нас є в Одесі приклади закладів освіти, де є прям чуть ли не кодовий замок в кожну аудиторію. Але якість знань від цього, ну, є і такі, на жаль. <clears throat> У нас, слава Богу, з цим проблем немає. Одразу кажу, що якщо є ті, кого батьки підганяють, що вступайте, вступайте, якщо людина не хоче, тут немає випадкових студентів. Тобто, якщо йому це не цікаво, він тут навчатись не буде. Якщо вони влилися, в них є свої групи поділені, вони всі між собою тут так за, за місяць перемішуються, у всіх такі субкультури маленькі, у кожного своя тусовка, як каже молодь. Все їм цікаво, вони тут живуть. Сім днів на тиждень у них є вільний доступ до восьмої години вечора займатися. Якщо закінчилися пари, люди хочуть пописати, помалювати, там, посидіти за комп'ютером, вони залишаються тут до восьмої вечора. Будь ласка. Ми пройшли перевірку, що частіше всього зараз задають на рахунок безпеки. Ніхто не може, кажу як є, що ніхто не може гарантувати стовідсоткову безпеку. Бог вам не дасть тої гарантії, що все буде добре. Укриття є, було чотири стадії перевірок від військової нашої обласної адміністрації. Всі вимоги, які є, витримали абсолютно в повному обсязі. У нас є два укриття. Це не бомбосховище. Ви самі бачите, яка <clears throat> приміщення пам'ятник архітектури, тут ніхто не буде зараз рити підвали якісь будувати. Два укриття є. У подвір'ї ви бачили, там є вікна, які закладені піском, вже стоять. Все повністю є, де проведено інтернет, де є <clears throat> стаціонарний телефон, де є Вогнегасники, набрана вода, продукти, набори харчування, аптечка, тобто все, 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 все є. Як би гарно не спілкувалися викладачі з студентами, які б вони не були друзі, в якому б творчість вони не пішли, під час тривоги вони всі спускаються в укриття. Одне укриття – це одна кімната, інше укриття – там п'ять приміщень розділених. Їх це ніяк не бентежить нікого, вони сідають кожен в свою коморку і там продовжують пару. Тобто, якщо туди зайти, там просто бджоли сидять, кожен в своєму вулику і продовжують далі там і наброски малюють, і займаються там, але ні я, ні один викладач на себе відповідальність не буде брати, щоб залишити в аудиторіях. Тобто є ті, хто ображаються, що загнали дітей в підвал, вони там сидять. Ну, вибачте, такий час без варіантів, вони всі знаходяться в укритті обов'язково. Якщо це повітряна тривога триває посередині пари, ми нікого додому не відпускаємо. Інколи сваряться батьки, також ви маєте з розумінням до цього відноситись. Якщо закінчилася пара, будь ласка, дитина хоче піти додому під час повітряної тривоги, це її право. <clears throat> Під час проведення занять ми цього не робимо, вони перебувають в укритті. Гуртожитки також є. Для тих, хто приїжджає, гуртожитки не в кращому стані, кажу вам, як є, щоб не, не було ніяких ілюзій. Вони є, в них можна жити, там нормальні умови, які є, але також не, не найкращої якості. Студенти живуть, я не знаю, я б не зміг, вони живуть. Ну, у них там своя теж тусовка, їм там весело, тобто їм нормально. Я не готовий реально.
Ну, все как есть, все как у всех.
<clears throat> Але так, да, це, це, це як скрізь. Е, буває така можливість, що якщо є якась там певна загроза, або там нам військова адміністрація рекомендує там певні дні якісь утримати, щоб ви не хвилювалися, що вони вдома, вони проходять заняття онлайн. Е, всі викладачі, незалежно від віку, від тридцяти до, хто бачив сьогодні Зіну Дмитрівну, вісімдесяти чотирьох років, вони абсолютно вільно всі володіють і викладають е, дистанційно. У нас є корпоративна платформа Microsoft, в Teams ми працюємо. Абсолютно всі е, спокійно, тобто з цим проблем немає, вони всі працюють онлайн. Е, коли півгрупи знаходяться за кордоном, півгрупи тут, їм також читають заняття або паралельно одразу, і тим, хто в аудиторії, і тим, хто онлайн. Е, є такі викладачі, яким просто незручно, і студенти в різному часовому поясі, вони домовляються, але пари проводяться на сто відсотків, тобто освітній процес забезпечується повністю, але в свій час вони домовляються поза розкладом, також вони працюють. Ну, от фактично все. <clears throat> Сьогодні все навчання, яке тут іде, і як у всіх закладах освіти, е, міністерство всім пропонує, щоб студенти мали найбільшу кількість практики, поки вони отримують диплом. І, мабуть, в цьому Є своя правда, і ми це також підтримуємо, підтримуємо, тому що задача стоїть не просто отримати диплом, а потім шукати десять років собі роботу. Як правило, всі, хто планують працювати в цій сфері, вони десь на третьому, четвертому курсі, вони вже знають, де вони будуть працювати, ким вони будуть працювати, вони вже готові спеціалісти до того, щоб іти і працювати. І це є нормальна практика, тому що закінчити просто заклад, отримати диплом, а потім ходити шукати, не знаю. Не знаю також, що відбувається, тому що останні роки дуже піднявся, є зацікавленість до цих спеціальностей, до нашого факультету. За останній рік тільки ми в два рази збільшили свій контингент всього факультету, який був. Е, люди зацікавлені, люди приходять уже з вищою освітою, хто бухгалтер, хто юрист, хто архітектор. Я не знаю, чому так відбувається, але я навіть коли батьки приводять дітей на день відкритих дверей, діти не вступають, батьки вступають. Ну, захотілося. Е, зараз ми з вами трошки проведемо, підемо по факультету, я вам кілька майстерень таких покажу. Це є дуже універсальний диплом, по факту, тому що то, з чого я вам починав. Ви вивчаєте композицію, ви вивчаєте колір. Це є основа для всього, де б ви не працювали, в рекламі, в театрі, в кіно, на телебаченні, художником, вчителем. Це є основа. Будь-яку технічну програму ви зможете освоїти навіть на будь-яких курсах. Якщо у вас є сформований гарний смак і є фундамент, фундаментальні знання з цього, все. Все інше, якби, тобто багато дуже хто працюють, ідуть в, дуже багато звертаються, що ми хочемо працювати в анімації. Як сьогодні там затребувана професія аніма, в анімації, вони малюють мультфільми. У нас також були вже дипломи, коли малюють мультфільми. Тобто е, ваша головна задача отримати тут базу. А далі, куди ви захочете вже піти, тобто, ну, це вже... Ті, хто з початку війни виїхали за кордон, жоден не поскаржився і жоден не сказав, що його диплом не котується в якійсь із країн. В жодній не було підтвердження, яке тільки Китай вимагає підтвердження диплому. Вони там ще в Китаї складають додаткові іспити і підтверджують, що їх дійсно чомусь навчили. Всі інші країни абсолютно вони працюють всі офіційно, вони працюють в школах з дітьми, в галереях працюють, в музеях. Те ж саме тут. З перших років, ну, з першого точно ні, а з другого курсу вже абсолютно всі студенти будуть брати участь у колективних виставках. Є можливість провести персонально, що багато студентів працює, будь ласка. Там, де є змога, ми допомагаємо, тобто можемо там трошки профінансувати, десь допомогти, стимулювати. Тобто на, на практиці ви також це все відчуєте. От, власне, все, що я хотів сказати про факультет і за універсальний диплом, тому що за один диплом, от, наприклад, ті, хто вступають на спеціальність там нуль двадцять три образотворче мистецтво або спеціальність нуль чотирнадцять середня освіта образотворче мистецтво.
На протязі навчання ви все рівно будете вивчати малюнок, живопис, графічний дизайн, розпис тканини, ткацтво, кераміку, графіку. Тобто кожен може знайти своє. Є люди такі, що він теж думав, що він буде художником, але він пішов, от, все, він буде тільки ткати гобелени, йому це подобається. Є ті, хто будуть розписувати тканину, є ті, хто будуть займатися тільки графічним дизайном. Тобто він, він дуже-дуже універсальний, але все рівно, хто б що не казав, що вам це не треба, це не треба, це не треба, композиція, колір – це те, без чого ви просто все. От ви маєте тут отримати гарний смак. Все. І звичайно, що години ріжуть скрізь, по всім закладам освіти. Ті, хто батьки вчилися, пам'ятають, коли було там ще десять-п'ятнадцять років тому, скільки було пар і скільки проводили часу в університетах. Зараз за законом <clears throat> на бакалавраті ми маємо право е, студентам дати тільки три пари в день. Тобто фактично, якщо в нього є перша пара, то він в пів на дванадцяту він вже вільний. Все інше розписується на самоосвіту, на болонську систему, і студенти мають займатися самі. Тут такого в нас це не працює. На жаль, не на жаль, не можу сказати, тому що якщо вони не встигають, вони сидять тут до ночі. Якщо йому треба дописати цю роботу, він буде її писати стільки, скільки йому треба. В цьому є також свої плюси. Тому от, власне, все, що я хотів вам розказати про <clears throat> худграф. Десь я відійшов від презентації. Це так проходять перегляди для тих, хто взагалі не знає, так проходять семестрові перегляди. Все, що зробила ваша дитина за, дитина за семестр, за півроку, обов'язково вивішується. Робиться перегляд кафедрою, виставляються оцінки. У мирний час ми їздили на практику в Карпати щороку, обов'язково возили групи. Зараз поки що ми сидимо тут, дай Боже, що все наладиться і ми поїдемо. Е, роботи студента, там, де вони беруть участь у виставках, там, де вони щось пробують, десь в дворіки тут вони теж живуть, поэтому вон, стоять, хто, хто в чому, нормально їдемо в гори, вчимося варити їсти, прати одяг, дивитися за компанією, і етюди писати, і пейзажі дивитись, тому, ну, таке теж. Цікаве в них життя, цікаве. Якщо, дай Боже, швидше закінчаться всі ці обставини, то буде ще веселіше. Поки що, як є, ті, хто були у подвір'ї, могли із студентами поспілкуватись, також, ну, позапитувати у них, що тут, що добре, що не добре. Є, звичайно, випадки, коли вступають, ну, не пошло. Є. Всім кажу, вже комусь казав, що обов'язково ваша задача, якщо ви вступаєте, ваша задача <clears throat> без варіантів закінчити перший курс.
Сподобалось вам, не сподобалось, тому що після повного закінчення першого курсу ви маєте право поновитися в будь-який заклад освіти. Якщо ви не дотягнули там якийсь місяць або не закрили літню сесію, ви будете заново складати національний мультипредметний тест, заново вступати. Якщо ви отримуєте бюджетне місце, незалежно худраф, не худраф, кажу, що будь-який заклад освіти, бюджетне місце на якусь спеціальність, і ви від нього відмовляєтесь, ви не зможете на наступний рік, через рік отримати ще бюджетне місце. Тобто, якщо ви подали там заявку п'ять закладів освіти, ви чітко маєте розуміти, що вам може бути виділено бюджетне місце на п'ятому пріоритеті, куди ви менше всього хотіли вступати. Якщо ви від нього відмовляєтеся, ви не отримаєте бюджетне місце, і якщо вам прийшло бюджетне місце у особистий кабінет, що ви отримали там четвертий чи п'ятий рейтинг бюджетне місце, ви не чекаєте, більше не прийде наступне. Тобто один раз виділяється бюджетне місце на одну спеціальність. Якщо ви не відмовляєтесь, навіть якщо ви відрахувалися і не вчилися одразу, ви більше його не отримаєте. Тому коли ви формуєте свої електронні кабінети, подаєте заявки, будь ласка, думайте, тому що люди хочуть перестрахуватися і подати скрізь, хоч у двадцять закладів освіти, і в нього в дев'ятнадцятому пріоритеті вийшло бюджетне місце де-небудь там, я не знаю, Іллічовське. А він живе в Києві. І він буде їхати туди, тому що якщо він відмовиться, він більше не отримає бюджетне місце. Тому тут ви також маєте думати і все. Якщо люди вступають після коледжу, абсолютно всі ті ж самі умови. Або національний мультипредметний тест, або на нуль двадцять три творчий конкурс. Тобто багато хто приходить просто після училища. Ну от, власне, і все. Кваліфікаційні роботи раніше, хто старше пам'ятає, що були госекзамени, так називалися вони на четвертому курсі. Зараз на четвертому курсі захищають повноцінну дипломну роботу. І далі, хто хоче, йде в магістратуру там, чи в аспірантуру. От, власне, все, чим ми живемо. Які є питання у вас? Або що не зрозуміло з умов вступу? Куди б не захотіли вступати? Національний мультипредметний тест і мотиваційний лист. Якщо творча спеціальність, творчий конкурс безпосередньо тут.
А які предмети обов'язкові от на всіх цих напрямках?
На, по всій Україні обов'язковий предмет українська мова та математика.
Ні, я не то мала на увазі. Е, Що вивчають, а що вивчають на першому курсі? Всі напрямки. От там живопис, малюнок, композиція.
Е, на всіх обов'язково, в обов'язковому у вас буде історія України, історія української культури, всі такі, філософія може бути, що обов'язкових, історія мистецтва, малюнок, живопис, композиція, всі чотири роки вони його вивчають без, без варіантів.
Угу. Історія мистецтва може бути. Ну, скульптура, там, кераміка, все на
Скульптура з'являється десь
Це на, на, рі- на різних.
різних.
другий, третій курс, да, вже з'являється скульптура, кераміка. Перші курси – це також така неписаний закон між закладами освіти. В перший курс ставлять максимально всі предмети, Е, обов'язкові, такі як історія України, як філософія, тому що якщо людина закінчила перший курс і не сподобалось, він хоче кудись перейти, щоб у нього академічна різниця дозволяла кудись перейти. Тому що раніше так було, що філософія в нас читається на третьому курсі, та там в одному на першому курсі.
Угу. Так.
І він вже начебто її тут пройшов, е, навпаки, там він вже її пройшов на третьому курсі, сюди приходить на, і от по годинам ніяк не виходило, там є тільки тридцять кредитів, коли можна перейти в інший заклад академічної різниці. Тому по всім закладам освіти фактично ці всі дисципліни, які економіка може бути, євроінтеграція, це такі, що перший курс, їх небагато.
Це все перший курс.
Сьогодні регламентовано, такого немає, як раніше, що є необмежена кількість там контрольних робот, заліків, іспитів. Всього вісім екзаменаційних одиниць є на кожен семестр. Тобто максимальна кількість предметів, яка в них є, це дев'ять-десять предметів на семестр. Обов'язково заліки, іспити – це вісім одиниць, які можуть складатися в семестр. <clears throat> Не більше. Ну, фактично все.